Так, друзі, всім привіт! Покажу зараз, як створювати от такі посилання на конкретний товар, щоб потім його показувати. І у нас є два варіанти, як можна використати. Перший варіант — це ось такий, де є конкретний товар, є опис товару, є регулярна ціна, акційна ціна у травні, відповідно, вигода, є дисконтна ціна, де можна зареєструватися, відгуки. Ну, в даний момент відгуків немає. Товар можна додати в кошик або, відповідно, зареєструватися через цей товар. Це перший варіант. Є ще інший варіант, де товари відразу в кошику замовлення. Можна так використовувати, можна так використовувати, тут уже як вам зручніше. Тут відразу вже вибір йде доставки, як буде зручніше, заповнення форми. Тобто, як вам буде зручніше, такий формат ви можете використовувати. Відповідно, тепер виникає питання, як зробити такі посилання. І так, для початку заходимо на сайт Farmasi, копіюємо код товару. Можна брати один товар, можна брати декілька товарів, як вам буде зручно. Далі переходимо на Digital. Переходимо на Digital. У нас тут є розділ «Рекрутинг Україна», тут є магазин з формою і магазин для клієнта. В чому різниця? Що магазин з формою — це є кнопка реєстрації, якщо магазин для клієнта, немає кнопки реєстрації. Це вся різниця. Натискаємо сюди. Тут є ось внизу «Введіть артикул для кошика». Вводимо артикул. Якщо нам потрібно декілька товарів, то вводимо відповідно ці товари через кому, ось в такому вигляді. Якщо у нас один товар, то відповідно один товар залишаємо. Натискаємо кнопочку «Згенерувати». І в нас під кнопочкою з'явився додаткова кнопочка «Кошик», можна перейти, можна відразу скопіювати. Ось я переходжу, і ми бачимо якби саме цей розділ з одним конкретним товаром. Знизу це пошук по артикулу. Тобто це інший варіант, який я показував. Зараз лишнє видалю. Так, це інший варіант. Якщо я натискаю «Згенерувати», тут з'являється теж кнопочка «Копіювати» і, відповідно, пошук, що можна перейти. І при переході я бачу цей розділ. Тобто, в залежності від того, що вам потрібно, ви використовуєте той варіант, який вам зручніший.